З моменту зведення єгипетських пірамід людство не покидає таке явище, як гігантоманія. В будівництві та архітектурі воно проявляється зведенням велетенських та величних будинків, палаців, сакральних та технічних споруд. З початком ХХ століття, яке характеризувалось швидким науково-технічним прогресом, гігантоманія охопила також світ техніки. Найбільш яскравою вона проявлялась в кораблебудуванні, де провідні світові держави змагались в могутності своїх флотів, основу яких складали гігантські лінійні кораблі дредноути. Не відставало від військового і цивільне мореплавство, де своєю величчю сяяли кількасотметрові океанські круїзні лайнери «Олімпік», «Британік», «Титанік», «Аквітанія». Всередині ХХ століття вірус гігантоманії поширився і на автомобілебудування. Законодавцями мод тут були французи, які в 50-х побудували знамениті кораблі пустелі, важкі трьохвісні 100-тонні вантажівки Берліє Т-100, які перед тим, як відправитись на нафтопромисли в Алжир, вражали публіку на автомобільних виставках в Парижі та Касабланці. Приклад французів з великим ентузіазмом підхопили в Радянському Союзі, який був схильний підходити до будь-якого діла з розмахом та масштабністю, чого тільки вартує проект повороту сибірських річок. Можливо, на фоні сучасних вантажівок гіганти 50-х виглядають ну зовсім же скромно, але на той час вони по-справжньому вражали уяву. Але для чого СРСР були потрібні подібні вантажівки? Напевно, щоб дивувати світ своїми технічними можливостями. Щоб дати ствердну відповідь на це питання, давайте зануримось на кілька десятиліть в історію радянського автопрому і пройдемо весь шлях однієї з найнезвичніших вантажівок, яку коли-небудь проектували в СРСР, а заодно дізнаємось, чи була її доля більш успішною, ніж у знаменитих Берліє Т-100. А розпочались роботи над цим проектом в 1961 році в Московському інституті НАМІ в рамках щорічного тематичного плану, який цього разу був зосереджений на розробці трьохвісної вантажівки великої вантажопідйомності та прохідності. Даний проект отримав індекс НАМІ 076, а згодом і власну назву «Єрмак». За задумом, вантажівка мала призначатись для перевезення важких неподільних вантажів в умовах бездоріжжя при освоєнні важкодоступних районів півночі, Сибіру та Середньої Азії. Як бачимо, якоїсь конкретної специфікації вантажівка на момент проектування не здобула, на відміну від тих самих Берліє, які одразу планувались для експлуатації на нафтопромислах Алжиру, де вони мали пересуватись піщаним бездоріжжям Сахари.
Тому з цього можна зробити висновок, що основною мотивацією НАМІ при створенні своєї вантажівки було перш за все бажання не залишитись осторонь автомобільної гігантоманії, яку вони сприймали як виклик зі сторони капіталістичних західних держав, адже, на їх думку, на кону був престиж не лише радянського автопрому, але й всього СРСР. А коли справа стосувалась престижу, то діяти потрібно було швидко. І Радянський Союз, щоб не втратити зайвий час та кошти на розробку вантажівки з нуля, скористався допомогою свого конкурента Франції, від якої отримали для дослідження та випробувань повнопривідну трьохвісну вантажівку William W8SA вантажопідйомністю 25 тонн, випуск якої здійснювався французькою автомобільною компанією William. Даний автомобіль ще задовго до знаменитих Berlier T100 активно задіювався при розробці нафтових родовищ Алжиру. Так, безумовно, тут не можна говорити про повне копіювання французької вантажівки, адже Вільям має класичне капотне компонування, а радянський Єрмак отримав безкапотну кабіну. В даному випадку мова йде радше про запозичення загальної конструкційної концепції та окремих технічних елементів. Також французька вантажівка використовувалася як спаринг-партнер для порівняльних тестових заїздів. Розробка проекту важкої вантажівки НАМІ зі всією супутньою технічною документацією була завершена в 1962 році, а вже в третьому кварталі 1963 року інститут з Москви побудував перший дослідний зразок моделі НАМІ 076 «Єрмак». Тут варто зауважити, що інститут планував створити ціле сімейство уніфікованих вантажівок, куди крім трьохвісної моделі мали увійти вантажівки з колісною формулою 4х4 з вантажопідйомністю 20 тонн та двигуном 240 кінських сил, а також найважча модель з колісною формулою 8х8 з вантажопідйомністю 40 тонн та двигуном потужністю 650 кінських сил. Ну а завершувати важке сімейство НАМІ мав автопоїзд вантажопідйомністю 60 тонн. Та це були лише плани на перспективу, а щодо вже побудованої трьохвісної вантажівки, то вона мала вантажопідйомність 25 тонн, що на 2 тонни було менше від проектних розрахунків. Проблеми виникли також з двигуном потужністю 500 кінських сил, його просто не було в наявності. Тому довелось задовольнитись дещо скромнішою восьмициліндровою дизельною 300-сильною силовою установкою ЯМЗ-238Н. Крутний момент від двигуна передавався на трьохступінчату гідромеханічну коробку передач від дослідного на той час кар'єрного самоскида БелАЗ 540. В трансмісію також була вбудована трьохступінчата роздавальна коробка власної розробки НАМІ з несиметричним міжосьовим диференціалом. Ведучі мости автомобіля отримали одноступінчату головну передачу з гіпоїдним зчепленням шестерень, а в ступиці коліс були встановлені планетарні редуктори. Завдяки добре підібраному передавальному числу трансмісії, повному приводу, блокуванню міжосьових та міжколісних диференціалів, а також високому кліренсу в 57 см та централізованій системі регулювання тиску в шинах.
Єрмак отримав хороші ходові характеристики. На випробувальних заїздах машина долала снігові замети глибиною в 1,5 метри. Управління автомобілем полегшувалось завдяки гідропідсилювачу керма. Крім цього, вантажівка обладнувалась незвичною конструкцією гальмівної системи з дисковими гальмами на передніх колесах, які мали власну водяну систему охолодження. Особливої уваги заслуговує кабіна вантажівки, яка з метою збільшення корисної площі кузовної платформи, зменшення висоти автомобіля та полегшення посадки була винесена за передню вісь, оскільки планувалось, що вантажівка застосовуватиметься в різних за кліматом регіонах від спекотного півдня і до холодної півночі. Кабіну довелось обладнати додатковою термоізоляцією, а скло зробили подвійним, з додатковими жалюзами на бокових вікнах дверей. Загалом кабіна нагадувала великий за площею засклений балкон, який дарує чудовий панорамний огляд. Здавалось би, вантажівка побудована, має непогані технічні характеристики, можна радіти та грітись в променях слави. А ні, тут почалось найголовніше – куди? В яку організацію прилаштувати щойно створений автомобіль, оскільки на момент проектування та побудови він не мав конкретного замовника чи функціональної прив'язки. Були спроби відправити його в армію, але військові відмовились від машини, яка мала незрозумілий функціонал та гігантські габарити довжину 11 метрів та ширину і висоту в 3 метри. Вражала також споряджена маса, яка сягала 21 тонни. З такими параметрами Єрмак не влазив в жодний наявний тоді військово-транспортний літак. Можливо, якщо б в радянській армії існувала гостра потреба в вантажівках, то всюдихід НАМІ могли б якось переобладнати, переналаштувати і військові з горем навпіл могли б прийняти її на озброєння. Але на той час всі потреби армії у вантажному транспорті покривались кразами, Уралами та зілами. Якщо машина виявилась непотрібною військовим, значить потрібно шукати її застосунок в цивільному житті. Щоб довго не роздумувати, інженери НАМІ звернулись в Центральний науково-дослідний інститут механізації та енергетики лісової промисловості. Якщо висловитись простіше, вирішили прилаштувати свого велетня в лісове господарство. Для цього вантажівку переобладнали в автопоїзд лісовоз вантажопідйомністю 45 тонн і відправили в одне з лісових господарств Тверської області, де автомобіль з лютого 1964 по липень цього ж року проходив інтенсивні випробовування. Згодом машину перемістили в лісові масиви неподалік міста Улан-Уде, де вона в складі автопоїзда проходила порівнянні заїзди з французькою вантажівкою William WSA щодо ефективності при перевезенні лісу кругляка. За час заїздів, які відбувались з 5 вересня по 16 жовтня 1965 року, французька вантажівка виконала 25 рейсів загальною протяжністю 3100 км, перевозячи при цьому в середньому по 38 метрів кубічних лісу, тоді як лісовоз НАМІ здійснив всього 8 рейсів загальною протяжністю 1300 км.
перевозячи зараз близько 54 метри кубічних деревини. Подальшому експерименту завадила поломка, якої зазнав Єрмак. За результатами випробовувань був зроблений висновок про недостатню потужність двигуна, як для такої машини. Крім цього, були суттєві нарікання щодо плавності ходу та ефективності і надійності робочої гальмівної системи. Для виправлення всіх виявлених недоліків вантажівку відправили назад в Московський інститут НАМІ, де з січня 1966 по грудень 1968 року тривали модернізаційні роботи, за результатами яких був створений новий покращений варіант вантажівки НАМІ 076М. Зберігши компонування свого попередника, модернізований Єрмак отримав новий 12-циліндровий двигун ЯМЗ-240 об'ємом 22,2 літри та потужністю 360 кінських сил. Змін також зазнала гідромеханічна коробка передач, яка отримала нову конструкцію гідротрансформатора. Для охолодження масла в коробці передач був створений спеціальний масляний радіатор. Щоб покращити гальмівну ефективність, довелось відмовитись від не надто надійних дискових гальм з водяним охолодженням на передніх колесах, замінивши їх на більш традиційні барабанні гальма з гідропневматичним приводом. Після змін конструкції передньої підвіски та встановлення нових ефективніших гідроамортизаторів вдалося також значно покращити плавність ходу. Модернізованому варіанту знову повернули металеву кузовну платформу, яка від базової відрізнялась заднім похилим пандусом з роликами, який використовувався для полегшення затягування габаритних вантажів на задню платформу за допомогою лебідки. Вантажівка «Єрмак» не була якоюсь секретною розробкою. Будь-хто з бажаючих міг побачити цей автомобіль в святкових колонах під час святкувань в Москві Дня автомобіліста 9 жовтня 1966 року та 4 липня 1967 року. Не просто побачити, а навіть залізти в кабіну чи на кузовну платформу цього велетня. Загалом модернізований Єрмак за результатами випробовування отримав схвальні відгуки, але проблема полягала в іншому – в складності знайти необхідні виробничі потужності, де можна було б провадити в серійне виробництво цю вантажівку, велику за габаритами та інноваційну як для радянської автомобільної промисловості. Тому протягом кількох років гіганту НАМІ не залишалось нічого іншого, як брати участь в різноманітних парадах та виставках. Надія з'явилась лише в 1969 році, коли Могильовський автомобільний завод отримав завдання побудувати автопоїзд лісовоз високої прохідності з вантажопідйомністю до 50 тонн, через що конструкторам НАМІ довелось вже втретє змінювати конструкцію своєї вантажівки. Отриманий результат не виправдав очікувань, в основному через те, що Міністерство автомобільної промисловості рекомендувало при створенні шасі використовувати лише наявні на заводі МоАЗ вузли та агрегати. Подібні обмеження нівелювали всі переваги цієї вантажівки, які полягали в інноваційності конструкції.
Лісовоз МоАЗ 7411 був побудований в 1974 році. Від інновацій НАМІ 076М не залишилось і сліду. Машина отримала нову кабіну з великим похилим капотом. Всі спрощення та зміни призвели до того, що могильовський лісовоз став важчим від Єрмака на цілих 7 тонн. Не врятував ситуацію навіть новий двигун ЯМЗ 240Н, потужність в якому зросла до 500 кінських сил. Вся зайва маса віднімала показники вантажопідйомності, тому вже на стадії випробовувань подібна концепція вантажівки була застарілою. Не допомогли навіть спроби створити на базі тягача МоАЗ надважкий танковоз. В цей час військові вже успішно експлуатували машини МАЗ, тому в новому, з сирою конструкцією тягачеві не було жодної потреби. Остаточно будь-які перспективи на успіх були втрачені після побудови в 1976 році лісовоза МоАЗ 7411 з подвійними шинами задніх коліс. Інженери спробували збільшити вантажопідйомність тягача шляхом зменшення прохідності, але і це не дало бажаних результатів, тому було вирішено остаточно припинити подальші роботи над цим проєктом. Побудована машина з плином часом була забута, а згодом і зовсім втрачена. Все, що залишилось, це рідкісні кінохроніки та старі фотографії, а ще спогади живих свідків тих подій, які стали яскравою сторінкою в історії автомобільного гігантизму, з його надмірністю, романтизмом та відірваністю від сурової навколишньої дійсності.